Сьогодні я покажу вам, як легко зібрати комплект гараж. Розмір шість і три на чотири і два метри. На готовий фундамент нашивається оцинкована планка та приклеюється спеціальний ущільнювач. В паз монтажної планки ми вставляємо сендвіч-панель та набираємо стіни як пазл. Набрані стіни фіксуємо зверху спеціальним профілем. Як ви можете побачити на відео, дві людини можуть з легкістю переносити сендвіч-панель. Коли периметр стін замкнено, ми починаємо монтувати дах. Для цього ми використовуємо панель спеціального профіля. Паралельно монтуємо ролет. По закінченню збираємо пазл з гумової плитки. Придбавши комплект гараж, ви отримуєте весь набір матеріалів. Збирайте та насолоджуйтесь.